Уже принесені великі жертви, великі людські жертви. І ця енергія людських жертв має не пропасти. Люди пожертвували своїм життям, своїм здоров'ям за Україну. І, можливо, не у всіх є бачення і компетенція будувати цю Україну. На мою думку, моя пропозиція побудувати Україну не на пол шишечки, не, блядь, компромісна. Коли загинула така кількість українських громадян, коли скалічено стільки українських громадян, за, для того, щоб на пів шишечки, блядь, за для того, щоб іти на компроміс з якимсь там йобаним фондом, який хоче демократизувати Росію. Ні, ребята, я не можу сказати, <laughs> що життя людей, які загинули, в тому числі дорогих мені людей, які загинули, буде якоюсь напівшишечкою. Ні, це не напівшишечки. Ми будуємо Україну максимально ідеально, по всім законам і ідеалам державотворення. Державотворення і націотворення. Нам оголошено було війну, і ми цей бій прийняли, і ми граємо в цю війну, сука, по цим правилам до кінця, на повну перемогу. А головні правила – це, як заявлено, демілітаризація – це синонім до слова держава. Денаціоналізація – це синонім до слова нація. Держава і нація. Наша перемога – це побудова держави і нації. Ні, не нації під державу, а побудова і того, і того. Тому я не можу сказати, <clears throat> і я плювати хотів би в обличчя людям, які б хотіли б сказати, що жертви цих українців для того, щоб ми будували щось на півшишечки. Багато хто скаже, що люди загинули, там, маючи русскоязичне убіждення. Так, правда. Так, правда. Але коли раптом ви опиняєтесь в окопі, і ви не знаєте, як воювати, і з вами поруч стоїть людина, яка знає, як воювати, і вона вам каже, не вийобуйся, стріляй в ту сторону, то ти береш і стріляєш в ту сторону. Можливо, не всі, хто воювали, знають, як правильно будувати державу. Я впевнений, що у багатьох, хто воює, воював, загинув, немає бачення, немає кваліфікації.
І казати, от він так думає, це робіть. Людина хоче, яка воює, захисту держави і захисту української нації. Ця війна нам оголошена, цей бій ми прийняли, і ми цей бій ведемо до кінця для народження української нації. Коли нам намагаються з української нації витягнути слово «мова», то це фальсифікація, це реальна фальсифікація, тому що ідеальна побудова нації – це існування одного ментального простору. А один ментальний простір з різними мовами серйозно ускладнює розвиток нації. Декілька мов – це не одна нація, це декілька націй. Якщо ви хочете декілька мов, розумієте, ми будемо розвивати і туди, і сюди. сто відсотків наших зусиль будуть постійно розділятися на дві мови. Ми будемо, давайте не будемо це робити, давайте будемо створювати один інформаційний простір. Ми маємо працювати над мовою, в тому числі доробляючи її. Ми маємо ставати нацією. Тому, на мою думку, перемога – це, окрім того, за що ми тут воюємо і до чого ми прийняли бій, я бачу, що України можна відштовхуватися навіть тільки від цього бою, який зараз почався. А відштовхуючись від цього бою, який зараз почався, треба відштовхуватися від боїв, які почалися давно, раніше. Так от, я нагадую, ми прийняли бій за державу, за створення держави, за створення нації. Ось за це ми а, прийняли бій. І також знищення це нашому ворогу. Але фронт лежить у нас. Фронт лежить у нас. І нам його треба змістити хоча б на дев'яносто перший рік. Треба зрозуміти одне. Ми не перемагаємо. Ми поки що програємо, тому що війна знаходиться у нас на території. У нас на території як фізичній, але фізичній території, географічній, також через нашу ментальну складову. Тому ми прийняли бій за побудову нації, побудову української держави. Українська нація має бути в території української держави. Бій почали ми не двадцять четвертого лютого минулого року. Бій почався набагато раніше, тому Ті бої наших предків проти Росії, яка оголосила нам теж війну з Валуївським циркуляром, з знищенням нашої мови і атрибутів важливих націй, почалось набагато раніше. А я пропоную в нашу перемогу включити такі речі, як те, що у нас пройобане, це держава, пройобана у нас армія, і зараз ми відроджуємо армію. Зараз у нас утворилася армія. Колись ми проїбали державу, скільки там, сотні років тому. Тому нам треба сильна держава, сильна армія. Ми проїбали мову, нам треба сильна мова, відродження мови. Ми проїбали національну пам'ять, і вона в Росії, в Москві там десь. Історія, ми маємо повернути національну пам'ять, повернути все наше до нас. А наша історія є нашою історією. Ми маємо боротися за нашу історію. Ми маємо робити так, щоб в усьому світі знали, що оце наша історія, а це йобана Росія у нас спіздила, це не російська історія. Російська історія має бути про російську територію, про російську націю, де вона там, російська нація наколупається, от там і має бути їхня історія.